Всім доброго дня, опять заїхав на пшеничку, подивитися, у нас тут буря. Гримить, блискає. Пшеничка вже, вон, бачу, починає деякі колоски зверху жовтіти. Слава Богу, що я встиг пройти тут флуконазолом і фунгіцидом. Там, пам'ятаєте, в мене вдалі був цей ваточнік. Вчора я попрацював дуже модним гербіцидом, називається Рукорвін в мішок. <laughs> Мішок такий великий. Нравиться мені цей гербіцид Рукорвін і за те, що він автоматично збирає в целофановий великий мішок самий той бур'ян. Ну, коротше, звідти я його на силу витягнув. Коротше, зараз буде знову щось. Ну таке лє, воно повсюди у нас закрило повністю, заливає. Буквально 2 години назад був конкретний дощ, калюжі на дорозі стоять, ну нормально. Ну, опять повторюю. Трошки не дає сою покропити другий раз від бур'яну. Ну нічого, пройдуть дощі, полізуть ці бур'яни, тоді ми вже одним замахом. Може, трошки норму повисимо, гехнемо його, тоді буде все хорошо. Всім приятного, приємного дня. Пшеничка дозріває.